На вулиці Привокзальній зранку кипить робота. Тут облаштовують сквер пам'яті загиблих захисників. Мета акції – створити живу спадщину, яка зростатиме та процвітатиме з роками.
Ми вирішили приєднатися до акції, ініційованої президентом України «Мільйон дерев пам'яті та життя», яка проводиться в Україні і зроблена для того, щоб увіковічити пам'ять наших захисників і також з ціллю озеленення планети. Наша компанія приєдналася до цієї акції разом з нашими партнерами, це підприємство «Бренвель» та нашими спонсорами, які допомогли, це Д П «Ліси України» та волонтерська організація «Добро Шостка».
Державне підприємство «Ліси України» надало посадковий матеріал. Це дуби, туї, каштани, блакитні ялинки. Підприємство «Бренвіль» вшановує своїх співробітників. Вісім з них повернулись в рідне місто на щиті. На акцію запросили родичів загиблих героїв. Кожне дерево буде мати табличку, на якій вказано ім'я героя.
Буде зроблені, ну, це тимчасові таблички, будуть зроблені пластикові чи дерев'яні таблички. Ще доповнилися, прийшли матері загиблих героїв, доповнили своїх прізвища своїх загиблих героїв. Ми виготовили ще додаткові таблички і будемо розміщати на, в нашому сквері пам'яті. Плануємо зробити сквер пам'яті героїв Шосткинщини, зробити, може, якусь меморіальну дошку в цьому сквері. Ну і будуть іменні дерева пам'яті наших загиблих героїв.
Висаджує дуб в пам'ять про свого сина Сергія Гончарова Любов Васильівна. Сергій боронив рідну землю з дві тисячі чотирнадцятого року.
Загинув третього березня двадцять другого року. Він був військ-, військовий, артилерист. І в АТО участвував з чотирнадцятого року і по двадцять другий рік. Він закінчував Сумське артилерійське училище і вважав себе дуже відповідальним за батьківщину і пішов захищати сім'ю, батьківщину. І дуже цінив він землю свою любив. Ну так прийшлося, що наші діти захищають нас.
Про акцію жінка дізналася із повідомлення у групі громадської організації «Родини воїнів світла». Висаджений дуб – це данина шани. Він буде рости й міцніти, нагадуючи про героїзм українського воїна.
Поки я буду жити, хай на-, напоминає, що це Посадила я для сина, у пам'ять сина.
Голова громадської організації «Братерство» і батько загиблого героя Мирослава Ляшка Віталій Ляшок наголосив, такі акції слугують живим меморіалом. Кожне висаджене дерево – це не просто рослина, а живий пам'ятник тим, хто віддав своє життя за Україну.
Бо вважаю, що це потрібно робити, щоб зберігати пам'ять в будь-який спосіб, в такий в тому числі. От. І що цінно для мене, що ну, не тільки родини загиблих, а і інші люди пам'ятають і ну, пропонують такі акції, от, є ініціаторами. От, і велике їм дякую.
Ініціатор акції запевняє, що дерева не просто висадили, рослини будуть забезпечені постійним доглядом, який гарантує, що дерево ростиме здоровим і сильним, виконуючи свою роль живого меморіалу.